В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ваші високопреподобні, всечесні отці, дорогі і возлюблені в Христі брати і сестри, дорогий отець настоятель, він нас чує, але не може бути серед нас, бо трошки прихворів, але ми молимося за нього під час сьогоднішньої Божественної літургії, щоб Господь зцілив його, дав йому доброго здоров'я, щоб він міг добре опікуватися своєю громадою, своєю паствою. А вас, дорогі браті і сестри, я хочу щиро привітати насамперед із престольним святом, з днем народженням парафії. І сьогодні, в день собору дванадцяти апостолів, це ваше престольне свято продовжується. І ще сьогодні перша неділя після Святої П'ятидесятниці, і неділя називається Всіх святих. Сьогодні надзвичайно важливий святковий день, бо ми згадуємо усіх святих від віку просіявших, які догодили своїм життям Господу і за це отримали вічну нагороду Царства Небесне. Вшановуючи пам'ять усіх святих, ми сьогодні можемо сміливо сказати, що сьогодні іменини наші, кожного віруючого християнина сьогодні День Ангела, бо сьогодні ми шановуємо усіх наших небесних покровителів, і з чим я щиро вас усіх вітаю. Вітаю і наших чоловіків, які носять ім'я і Петро, і Павло, і на честь усіх собору дванадцяти апостолів. Хай ваші небесні покровителі і всі наші небесні покровителі будуть нам у заступництві, будуть нам у допомозі, а особливо звертаємо свої молитви, щоб вони по-особливому оберігали молитовно, і був той молитовний захист, щит над нашими захисниками, захисницями, які сьогодні у непростий час, час війни, захищають спокій наш тут з нами. Сьогодні трошки жарко у храмі, але ми маємо можливість сьогодні включити ці вентилятори, щоб трошки нам дуяло, правда, щоб було нам легше. А уявіть, що наші хлопці там в окопах сидять, і жарко, і холодно, і дощ, і мороз, залежно все від пори року, не мають тих усіх добрих сучасних предметів, щоб собі покращити життєві умови. Про що це я говорю? Говорю про те, що ми сьогодні кожен повинні робити добрі справи. Адже ми знаємо, що віра наша без добрих діл є мертвою. І особливо ця клята війна сьогодні нас і згуртувала. І ми дуже багато допомагаємо і матеріально, і фінансово, і кожен, хто чим може, наближаємо перемогу нашого українського війська до перемоги. І ми віримо в перемогу, що вона скоро, незабаром буде. І ми навіть в цьому не сумніваємося і не маємо права сумніватися в цьому, бо те, що неможливо людині, те все можливо нашому Господу. А вшановуючи пам'ять наших небесних покровителів, особливо Петра і Павла, на честь яке є ваше престольне свято, то ми знаємо, що Петро був непохитний у своїй вірі. Він був твердий і ревно сповідував ім'я Боже, і дуже добре ніс слово, євангельське слово усьому народові, де через це і прославився, і став первоверховним, бо багато людей, язичників, невіруючих, навернув до правдивого Бога, до правдивої віри в живого Бога. І знаємо ту велику премудрість і палку любов апостола Павла, який був ревним гонителем на початку християн, але Господь просвітив його розум, просвітив його серце, і з ревного гонителя став ревним пастиром, який привів надзвичайно велику кількість, тисячі тисяч невіруючих до спасіння, і через це і сам отримав вічне життя, Царство Небесне. Ми сьогодні просимо наших небесних покровителів і усіх святих, щоб і нам дав Господь добрий розум, велику премудрість Божу, щоб ми могли правильно, вміло керувати своїм життям, своїми почуттями. Адже людина створена за образом і за подобою Божою, але грішить, падає у, е, у гріхах і часто не вистачає нам сил піднятися з того багна і з себе скинути те всяке зотліле, непотрібне, брудне, а Одягнутися в чисте, світле запашне. І ми інколи лежимо довго в тому багні і не знаємо, і не можемо з нього піднятись, тому уповаємо на допомогу Божу, уповаємо на захист наших небесних покровителів. І я прошу Бога, щоб Він дав нам ту велику віру, дав нам ту велику безмежну апостольську любов до кожного творіння, до кожної людини, яка цього потребує. Ми знаємо, що, за словами Господа, все, що ви хочете, хочете для себе, те робіть і ближньому, а все, що зробите одному з найменших моїх, каже Господь, те мені зробили. Тому все наше життя, дорогі браті і сестри, ґрунтується на заповіді, на законі любові. І ми цю велику любов повинні приумножувати, повинні її виділяти і розповсюджувати до своїх ближніх, хто е, цього потребує справді. І направду хотів би щиро подякувати бо е, вам за ту велику титанічну працю, яку ви зробили і робите повсякдень, і сьогодні, зокрема, це п'ять років, як казав отець настоятель, ви зібралися всі разом і сказали досить неправді, досить брехні, і вийшли з тих оков і прийняли правильне рішення, бо хотіли бути вільними, як і Господь каже, вільними у Господі. Ми достатньо довго всі і так у рабстві гріха перебуваємо, а коли ще і зовнішні вороги хочуть нас різно поневолювати, тоді ми якісь скуті, ми не маємо, не можемо бути до кінця вільними, нам важко дихати, тому що завжди якась невидима рука ворога над нами. А коли ми звільнилися від рабства гріха, нам тоді стає і легше дихати, і тоді ми і краще і бачимо, і здається, як то добре, Господи, бути вільному. І я дякую вам, що сьогодні ви у лоні помісної Української православної церкви, що ви у лоні нашої Чернівецько-Буковинської єпархії. І я дякую духовенству, дякую отцю настоятелю, які ревно разом з вами трудяться, моляться, розбудовують місцеву церкву і На загальноукраїнському рівні, адже отець Мирослав є добрим помічником у справах молоді, і ми бачили вже його ті великі труди, які він робив разом з отцем Йоанном, який сьогодні тут разом з нами, керівником у справах молоді, бо наша церква сьогодні бере вектор в напрямку молоді, виховання молоді, бо, як ми бачимо, молоді мало в церквах, і це надзвичайно прикро. І сьогодні ми повинні все робити для того, щоб і наші діти зростали у Господі, у законі Божому, у любові Божій. І все кожен з нас повинен у цьому напрямку робити. І я дякую кожному, хто потрудився і трудиться повсякчас. Хай Господь вам віддає за все сторицею, добром, миром, злагодою, швидкою перемогою нашого українського війська. Хай все задумане збудеться, і хай Боже благословення перебуває з усіма нами. Ще раз вітаю вас із престольним святом, із неділею усіх святих, з нашими Днем Ангела, з нашими небесними покровителями. Дякую щиро, всечесні отці, за спільну молитву, за спільне служіння і вам, дорогі брати і сестри, за те, що сьогодні так урочисто, хоч і в такий жаркий день, але ми зібралися і спільно просили у Господа благословення за мир в Україні, за перемогу в Україні, молилися і за померлих наших новітніх героїв. Хай Господь прийме їхні душі у свої батьківські обійми у Царство Небесне. І як на день народження